Тебе колись цікавило, яким бачать світ птахи чи інші тварини? Зазвичай люди охоплюють своїм зором горизонтальну область, обмежену дугою, що трохи перевищує 180 градусів. А в птахів ця область може обмежуватися дугою більшою за 300 градусів. Якщо розглянути зір людей і птахів суто схематично, то маємо кола з дугами і кутами. Детальніше про ці дуги та кути далі у відео. Та спершу варто розширити наші знання про кут на прикладі такого кута СОТ. Він ділить площину на дві частини. Кожну таку частину називають плоским кутом. І якщо градусна міра меншого кута становить, наприклад, альфа, то більшого 360 градусів мінус альфа. Маємо коло із центром у точці О. Точка О збігається з вершиною плоского кута, сторони якого перетинають коло в точках С і Т. Плоский кут, вершина якого збігається з центром кола, називають центральним, тобто кут СОТ центральний. Центральний кут може бути як меншим від розгорнутого, так і більшим за нього. Розгляньмо це на прикладі. Градусна міра меншого центрального кута 60 градусів. Обчисли градусну міру більшого центрального кута. Знаходимо більший центральний кут 360 градусів мінус 60 градусів, що становить 300 градусів. Рухаємося далі. Сторони центрального кута ділять коло на дві дуги. Точки С і Т називають кінцями цих дуг. І кожна дуга відповідає конкретному центральному куту. Зокрема, меншому центральному куту СОТ відповідає дуга СТ, що є меншою від півкола. Тобто ця дуга міститься всередині цього кута. У такому випадку ще кажуть, що кут спирається на цю дугу. А більшому центральному куту відповідає дуга СТ, що є більшою за півколо. Кожну із цих дуг можна позначити як СТ і записати з таким символом. Та якщо не позначати їх різним кольором, буде незрозуміло, про яку саме дугу СТ йдеться. Щоб їх не плутати, на дугах ставлять проміжні літери, наприклад, М і К.
Тоді менша дуга ЦМТ, а більша ЦКТ. Та якщо з умови зрозуміло, про яку дугу йдеться, проміжну літеру можна не ставити. Маємо для тебе завдання. Уважно розглянь ці три малюнки. Визнач, який із зображених на них кутів є центральним, та назви дугу, яка йому відповідає. Нумо звірятися. Центральний кут тут є тільки один – МОТ. Йому відповідає дуга МТ. А як вимірювати дуги? Нумо з'ясовувати. Градусна міра всього кола 360 градусів. Кожна дуга кола також має свою градусну міру. Вона дорівнює градусній мірі відповідного їй центрального кута. Наприклад, якщо кут СОТ має 60 градусів, то дуга СТ також 60 градусів. Записують це так. Правильно і навпаки, якщо дуга СТ має 60 градусів, то величина центрального кута СОТ, що спирається на цю дугу, також 60 градусів. А зараз зупини відео та спробуй визначити градусні міри дуг АБ та ФМК. Нумо звірятися. АБ – це діаметр, а тому кут АОБ розгорнутий і дорівнює 180 градусам. Отже, дуга АБ також дорівнює 180 градусам. До речі, таку дугу називають півколом. Перейдімо до наступного малюнка. Центральний кут ФОК становить 40 градусів. А тому дуга ФТК також 40 градусів. Але нам потрібна дуга ФМК. Міркуймо далі так. Дві дуги тут разом утворюють коло із градусною мірою 360 градусів. Тобто потрібно від градусної міри всього кола 360 градусів відняти градусну міру дуги ФТК. І так ми отримаємо дугу ФМК. І наша відповідь 320 градусів. Окрім центральних, у колі є ще й інші кути. Кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло, називають вписаним. Тобто кут АСБ вписаний. Він спирається на дугу АБ. Нумо закріплювати нові знання. Розглянь ці малюнки. Знайди на них вписані кути і вкажи дуги, на які вони спираються.
Вписаними тут є такі кути: BFC, що спирається на дугу BC, і МРТ, що спирається на дугу МТ. Зв'язок між градусними мірами вписаного кута та дуги, на яку цей кут спирається, ілюструє така теорема. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Згідно із цією теоремою, кут АСБ дорівнює половині дуги АБ. Тож якщо дуга АБ має, наприклад, 60 градусів, то щоб знайти кут АСБ, потрібно 60 градусів поділити на 2, що буде 30 градусів. Із цієї теореми випливає багато корисних наслідків, про які в нас є окреме відео. Обов'язково його переглянь. Нумо тренуватися. За даними на малюнку, знайди градусну міру кута АСБ. Щоб знайти вписаний кут АСБ, знайдімо спершу градусну міру дуги АБ, на яку цей кут спирається. Оскільки всі три дуги разом утворюють коло, то в сумі вони становлять 360 градусів. Звідси виражаємо дугу АБ. Від 360 градусів віднімаємо градусні міри двох інших дуг. Підставляємо відомі значення, виконуємо обчислення і маємо градусну міру дуги АБ 210 градусів. Ти вже знаєш, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. З огляду на це знаходимо шуканий вписаний кут АСБ 210 градусів. Ділимо на 2. Виходить 105 градусів. Цікава деталь. Градусна міра дуги дорівнює градусній мірі відповідного центрального кута. А тому теорему про вписаний кут можна ще сформулювати так. Вписаний кут дорівнює половині центрального кута, що спирається на ту саму дугу. Тобто він є удвічі меншим за центральний кут. Розглянь малюнок. Знайди градусні міри центрального та вписаного кутів, якщо в сумі вони становлять 87 градусів.
Обидва кути спираються на ту саму дугу BC, а тому вписаний кут BFC удвічі менший за центральний кут BOC. Величину вписаного кута BFC позначаємо як х градусів. Тоді кут BOC 2х градусів. Оскільки сума градусних мір BFC та BOC становить 87 градусів, можемо скласти таке рівняння. Розв'язуємо його і маємо х 29. Тобто кут BFC має градусну міру 29 градусів, а удвічі більший за нього кут BOC 58 градусів. Запам'ятай, центральний кут – це плоский кут, вершина якого збігається із центром кола. Градусна міра дуги, що міститься всередині центрального кута, дорівнює градусній мірі цього кута. Вписаний кут – це кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло. Такий кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається, а також є удвічі меншим за центральний кут, що спирається на ту саму дугу. А які ще геометричні особливості зору в різних тварин ти знаєш? Напиши в коментарях і підписуйся на наш канал. У нас ще багато цікавого.